Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про найважливіші речі, які є на дану секунду. Верховну Раду депутатів сьогодні не збирали, бо боялися удару по урядовому кварталу, і цей ризик залишається. Друге, росіяни обіцяють бити згідно перехоплених даних різних розвідок по українським аеропортам, містам мільйонників. Загалом Путін хоче показати, що він виходить на ескалацію, про це говорить газета The Economist. Opinion, Financial Times, думки пишуть, що Трамп може ввести війська наших натівських друзів, якщо Путін буде так продовжувати. Німці готуються до оборони. Одним словом, давайте все найголовніше проговоримо. Дуже вам дякую. Ми закрили збір для Хартії чотири комплекси ребів чотири. І, власне, до понеділка, як я обіцяв, буду мовчати. А з понеділка почнемо новий збір. Зараз зробимо невеличку фінансову паузу, щоб підготувати гаманці, щоб потім можна було швидко і потужно вриватися. Тому підпишіться на канал, а ми з вами починаємо. З'явилася інформація, що Путін може вдарити по Верховній Раді. Депутатам сказали не йти в комітет, і загалом по Кабміну сказали, може бути щось десь поряд прилетіти. Тим більше бачимо, що він достав середньої дальності балістичні ракети. Хтось говорить, що все ж таки це були міжконтинентальні, Заходу меседж передали, і загалом Путін почав новий етап ракетної війни, але не ядерної. Багато хто в світі переживав, що Путін жахне ядеркою, тактичну ядерку по Києву, по якомусь іншому місту. Але він на це не пішов. Чому? Тому що побоявся максимальної ескалації, після якого його могли б і конвенційними методами, і ядерними методами дуже швиденько розкласти на лопатки. Тому депутати зараз працюють дистанційно, хтось взагалі не працює вже четвертий чи п'ятий рік. Ну, але тим не менше зустрічатись не треба, зустрінуться наступного разу в грудні. Там і, власне, будуть потрошки готуватися до наступних виборів, які, знову ж таки, багато хто із різних партій вже пророчить на травень. Але чому ще злякалися, що по Верховній Раді може більше вдарити, ніж просто по аеропортам? По одній простій причині. Вчора була інформація, сьогодні я отримав підтвердження з надійних джерел, що начебто в Курській області був теж приліт. Пам'ятаєте, я вам казав, що північно-корейського генерала зажмурили. Був один приліт в аеродром, а був ще один якраз по державній дачі. Є резиденції там державних високих чинів, ну і, власне, там була дача ще стара радянська, ну, перероблена, обновлена, але ще з радянських часів, з великим потужним бункером. Власне, ця дача сприймалася як одна з локацій Путіна. Він був там останній раз за царя Гороха, я не знаю, там в двохтисячних, в дві тисячі десятих, неважливо, але він там був, він її знає і, знову ж таки, вона вважалась однією з президентських дач. Що важливо, наші цю дачу, зрозуміло, що зрівняли з землею, запустили туди ракети, знищили і комплекси П В О, і дехто навіть з іноземців мені говорив, що й знищили бункер, де, власне, типу ховалися ці північнокорейські генерали разом з російськими генералами. Ну, зрозуміло, що там сиділа ставка, і вони приймали оперативні рішення по Курщині. Там і колись школа замполітів була, чого там тільки не було. Ну і був Путін. І коли розбомбили ось цю історію, цю дачу Путіна, це був меседж Путіну, що якщо ти глибоко в бункері заховався, не думай, що ми тебе там не дістанемо. Перше. Друге, північнокорейцям, дивіться, що з вами всіма буде. Третє, це демонстрація того, що так нам Захід дав добро, у нас офіційні законні цілі, не тільки аеропорти, аеродроми, військові чи склади, але й військово-політичне керівництво, яке теж може піти на дно, в першу чергу Путін, тому що обезглавивши головного барана-провокатора в стаді, решта стада може просто розійтись і жувати травичку. Ну і, власне, наші зрозуміли, що після цього він дійсно може переключитися на е, об'єкти державної інфраструктури, тому, власне, вирішили там нічого й не робити. Державна ескалація дійсно е, можлива, але зараз ми бачимо як мінімум ескалацію ракетами. Про це зараз пише вся преса. Шольц каже, що треба готуватись до війни. Шольц каже, що це дуже небезпечно. Путін пішов на ескалацію, але Шольц що? Правильно, Шольц на ескалацію не піде. Ви знаєте старий берлінський жарт, що Шольц не їздить в метро, тому що там є ескалатор. Якщо він буде користуватися ескалатором, це теж буде ескалація. Тому Шольц ходить пішки або їздить берлінськими автобусами. Головне, щоб не було ескалації. Навіть ескалатори не допускаються. Тому він сказав, таурусів не буде. Да, вони стріляють балістикою континентальною, вона може долетіти до, навіть до Берліна, але ми тауруси не дамо. Дуже боїться. Хоча, знову ж таки, ми вже цими їхніми ракетами користуємося як зубними щітками. Але Шольц боїться. Ну, окей, але до війни теж готується. Далі, в Financial Times з'явилася така думка, знову ж таки, не просто так, що Трамп, а цей удар по Дніпру, це, до речі, в тому числі демонстрація Трампу, що дивись, ми на порозі Третьої світової, вона може початись, але ти, Дональд Іванович, можеш її зупинити. Ось це пропозиція Путіна Дональду. Да, з Байденом він вже як-не-як півтора місяці дотягне. І намагається підняти ставки для всіх, і для себе, і для е, Трампа. І каже, дивись, твій продукт переможний, який тобі дає цей карлик-недоросток Путін, типу, можливість не допустити Третю світову, бо я, мовляв, готовий. Що насправді демонструє? Ні, Путін не готовий ні по ресурсу, ні по чому іншому, навіть ескалацію міг бити ж тактичною ядеркою. Це ж була головна умова. Дасте бити вглуб Росії, тактична ядерка. Він це побоявся. Він хоче жити, він хоче тратити гроші, він хоче а, дивитися, власне, як його корупціонери ще збагачують його рахунок. Але, типу, якусь певну ескалацію зробив. А, і тут вони відправляють меседж Трампу, що, типу, дивись, може бути третя світова, тому давай йди на поступки за рахунок України, а не за рахунок Росії. Ну і тоді, власне, не допустимо війну, ти отримаєш Нобелівську премію, славу вічну, типу, не допустившого третю світову війну, мудрого політика. Чи зрозуміє це, чи считає Трамп це саме так, як задумали кремлівські ці політтехнологи, військові психологи, хто там ще в них тільки в бункері не сидить, ну і уборщиця тьотя Свєта, напевно, якась є. Ну от, ну от, от вони це все скомпонували. Потім, <laughs> правда, виявиться, що ця тьотя Свєта була найрозумніша людина в кімнаті, яку ніхто не слухав, але це буде пізніше. Тому меседж передано, Штати відповідають, знову ж таки, з оточення Трампа, що на таку ескалацію Трамп може ввести війська НАТО в Україну. Ось це дуже важливий момент, і війська НАТО можуть бути в Україні. Але оскільки це opinion, я б дуже не заглиблювався в цю історію, бо, знаєте, думки, блоги, там можна писати, блогерів, політологів вистачає. Не вистачає тих людей, які тримають слово і слова перетворюють в дії. Навіть не... Е, одним словом, е, тому це треба тримати. І ще е, е, комісія Україна-НАТО збереться двадцять шостого за чотири дні листопада для того, щоб проговорити ескалацію зі сторони Путіна. І от якраз там будуть приймати рішення. Це ще не про війська, але про зброю. І знову ж таки, не від всього НАТО, а від кожного з учасників, щоб розпорошити, не притягувати все в одну точку. Ну і Путіну не робити ескалацію, але все рівно посилити Україну. Напишіть, чи це будуть дійсно справжні проукраїнські сильні рішення, чи це буде типова натівська потужність. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і гречно дякую за ваші донати. Ми зібрали один мільйон сто тисяч, там з невеликими хвостиками, але ось така наша цифра. Треба один мільйон вісімдесят, ну невчасно зупинив банку. Тому дякую вам, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.